В Україні від травня запрацювала низка нових правил. Строк базової загальної військової підготовки зменшується. Для аспірантів будуть додаткові вимоги, аби їх не мобілізували. Запрацюють нові стандарти для світлофорів, стане менше пільг і не тільки. Що змінилось, розповім за мить. Це новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, а ми починаємо. Зміни з 1 травня в Україні охоплюють багато сфер – від соціальної підтримки до мобілізації. Більше грошей для курсантів, старт основної сесії мультитесту, нові правила для отримання субсидій і виплат ВПО, оновлені вимоги до світлофорів і тарифи на електроенергію. Також оновлюється програма базової військової підготовки, але про все по черзі. Уряд збільшує стипендії для курсантів військових, правоохоронних і спецслужбових вишів. З травня вони зростуть у 1,5 рази. Загалом на це передбачено понад 1,5 мільярда гривень у 2025 році. Нові виплати військовим курсантам становитимуть 8 тисяч гривень. Відмінники, які навчаються на випускному курсі, можуть розраховувати на 20 тисяч гривень. Стільки ж їм виплатять за проходження практики. А тим часом, за рішенням Генерального штабу ЗСУ, від 1 травня колишня категорія обмежено придатних проходитиме військову підготовку протягом 30 днів, а не 45, як це було встановлено раніше. Йдеться саме про колишню категорію обмежено придатних, які, відповідно до змін у законодавстві, мають проходити службу виключно у тилових частинах згідно з рішенням ВЛК. Що зміниться? Буде менше фізичних навантажень, створюватимуться окремі навчальні підрозділи, рот або взводів, адаптовані програми для тих, хто служитиме в тилових частинах, забезпеченні, охороні, логістиці, медичних підрозділах. Зміни стосуються як новопризваних, так і тих, хто проходить базову підготовку повторно або має досвід навчання на кафедрах військової підготовки. Мета нововведень – оптимізувати навчання і знизити навантаження на військовослужбовців згідно з рекомендаціями уповноваженої президента з прав військових та їхніх родин. Є новини для тих, хто має право на бронювання. До 8 травня застосунок «Резерв Плюс» оновлять і в ньому з'являться ще два типи відстрочок від мобілізації. Нові категорії – це відстрочка для людей із тимчасовою непридатністю до служби на строк від 6 до 12 місяців на основі висновку військово-лікарської комісії. І відстрочка для тих, у кого чоловік або дружина служить у війську і є дитина до 18 років. А тим часом адвокат та екс-депутат Київоблради Роман Сімутін розповів УНІАН, чи можлива мобілізація студентів в Україні з 1 травня. За його словами, якщо не будуть запроваджені зміни до законодавства, то студентів не мобілізують з 1 травня. Урядовий законопроєкт номер 13193 вже зареєстровано у Верховній Раді, який передбачає скорочення категорій студентів, які мають право на відтермінування. Але втілення положень документа у життя, на думку адвоката, точно не станеться з 1 травня.
Також в останній місяць весни мобілізація не загрожує аспірантам, кандидатам на докторський ступінь та викладачам. Однак для аспірантів запроваджують додаткові перевірки. Зокрема, їм доведеться складати іспит на знання англійської мови. За словами Сімутіна, чиновники вже зазначали, що планується серйозне скорочення кількості аспірантів. Якщо аспіранти не складуть іспит з англійської, то будуть відрахування з вишів. Кажуть, що на відрахування чекає третина аспірантів. Те, яка категорія студентів не підлягає мобілізації, регулюється законом України номер 10449. Як він свідчить, право на звільнення від проходження служби належить аспірантам, студентам, докторантам, які здобувають першу вищу освіту за денною або дуальною формою, навіть якщо це відбувається у дистанційному форматі. А ось військові, які перебувають за кордоном із дозволом через систему «Шлях», зможуть отримувати грошові виплати завдяки новій системі верифікації. Ціль – мінімізувати фінансові шахрайства. Також уряд продовжив фінансову допомогу для внутрішньо переміщених осіб ще на 4 місяці. Без потреби подавати нові заяви для тих, хто вже отримує виплати. Допомога є частиною програми «Зимова підтримка». Ті, хто вперше звертається за допомогою, можуть оформити довідку ВПО і подати заяву через Дію, ЦНАП або органи соцзахисту. Якщо сім'я не проходить за стандартними категоріями через доходи або майно, можна підтвердити право на допомогу документально. Із 1 травня субсидії на неопалювальний сезон автоматично перепризначають більшості домогосподарств, але деяким потрібно подати нову заяву. Зокрема, це стосується орендарів житла, переселенців, родин, де фактично проживає менше людей, ніж зареєстровано, тим, кому торік призначили нульову субсидію. Подати документи можна через пенсійний фонд, Дію або ЦНАПи. Але є категорія, яка втратить пільгу на світло. Нині загальний тариф на електроенергію залишається незмінним. Це 4 гривні 32 копійки за кіловат за годину і 2 гривні 16 копійок за нічним тарифом для двозонних лічильників. Але користувачі електроопалення втратять цю пільгу. Замість 2 гривень 64 копійок за кіловат за годину до 2000 кіловат буде діяти єдиний тариф – 4 гривні 32 копійки за весь обсяг споживання. З досить скандальних змін з 1 травня почне діяти новий стандарт ДСТУ. Основні нововведення – зелений сигнал світлофора стане яскраво смарагдовим, замість суцільних стрілок будуть шевронні, зелені на чорному фоні. Як пояснили у департаменті патрульної поліції, йдеться не про заміну всіх старих світлофорів, а про стандарти для майбутніх реконструкцій і будівництва доріг. Також з'являться спільні велопішохідні світлофори. Будуть встановлюватися таймери зворотного відліку часу як на пішохідних, так і на транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Крім того, будуть введені кнопки для виклику сигналу світлофора та пристрої для звукового оповіщення, що забезпечить зручніше пересування для людей з інвалідністю. Також з 1 травня 2025 року всі українські АЗС зобов'язані додавати до бензину не менше 5% біоетанолу.
Це спирт, який виробляється з рослинної сировини, наприклад, з кукурудзи, і додається до бензину як компонент, що знижує шкідливі викиди в атмосферу. Така домішка використовується протягом довгого часу у Європі, а оскільки від початку повномасштабного вторгнення наша країна активно імпортує паливо з ЄС, велика кількість українських водіїв їздять на паливі з біоетанолом. Бензин зі спиртовою домішкою вважається безпечним для автомобілів. На ринку біоетанольна суміш наразі дорожча за звичайний бензин, однак ціна на нафту на світовому ринку знижується, тому експерти прогнозують, що у роздріб ціна для споживача майже не зміниться, а за оптимістичного сценарію може навіть знизитися на 3-5 гривень на літрі. А ще з 1 травня стартує основна сесія національного мультитесту НМТ. Тестування проходитиме до 18 травня тричі на день. Основна сесія відбудеться з 1 по 18 травня, додаткова з 17 по 19 червня, а спеціальна з 11 по 15 липня. Реєстрація на тест триває. До слова, у 2025 році останній дзвоник у більшості шкіл пролунає 30 травня. Хоча, згідно з постановою Кабміну, навчальний рік може тривати до 30 червня. Проте ця дата лише граничний термін, до якого навчальні заклади мають право завершити освітній процес. Конкретні дати закінчення навчання, проведення останнього дзвоника, графік канікул та інші особливості структури навчального року встановлюються не урядом, а самими школами. Також у 2025 році в медіа активно обговорювали можливість підвищення мінімальної заробітної плати до 9100 гривень. Проте наприкінці березня прем'єр-міністр Денис Шмигаль офіційно спростував ці прогнози, бо коштів на підвищення у бюджеті не передбачено, тож рівень мінімальної зарплати залишиться незмінним до кінця 2025 року. Отже, у травні 2025 року актуальні такі показники. Місячна мінімальна заробітна плата – 8 тисяч гривень, погодинна – 48 гривень. Ці розміри були встановлені ще 1 квітня 2024 року і залишаться чинними протягом усього року. А ось масова індексація пенсійних виплат в Україні відбулася в березні, а у квітні було зроблено перерахунок пенсіонерам, які продовжують працювати. Однак на травень підвищень не передбачено, проте будуть надбавки. На них можуть розраховувати пенсіонери при досягненні певного віку. 570 гривень для осіб віком від 80 років, 456 гривень для тих, кому виповнилося від 75 років та 300 гривень для осіб віком від 70 років. Ця виплата нараховується щомісяця автоматично при досягненні особою відповідного віку та за умови, що сума пенсії не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. А які зміни найбільше здивували вас? Діліться думками у коментарях. На цьому у нас все. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Мирного неба нам усім, бережіть себе та своїх рідних.